З дитячих літ я спокою не знаю, Крихка в поета видалась душа, Бо й досі безнадійно так кохаю дорослу, як колись мале дитя. В житті я їй подібних не стрічав, То усмішка не та, то оченята, А час собі невпинно пролітав, Ось в неї підростають вже дівчата. Прийди до мене гостею здалека, З минулого, чи, може, з майбуття, Хоч виросла давненько вже малеча, Та з віком лиш зміцніли почуття. То де тепер ота машина часу, В якім дворі, будинку чи підвалі? Я б миттю все лишив й туди одразу, Й не думав би про те, що буде далі. З дитячих літ я спокою не знаю, Шукаю день у день свою Алісу. В п'ятьох коротких серіях стрічаю І зі слізьми проводжаю за кулісу.